Друзі, доброго ранку. Пригнали нам під реалізацію ось такий автомобіль. Це BMW 520 2016 року випуску даний автомобіль у нас з 2-літровим дизельним двигуном, друзі, потужністю 140 кВт, 190 кінських сил, на повному приводі X-Drive та на автоматичній коробці передач. Друзі, класний автомобіль, їздив по Україні. Зараз сам знаємо, скільки він їздив по Україні, де часу був в Україні цей автомобіль. І що саме головне, друзі, реально хороший, класний автомобіль, повністю весь обслужений, власник за ним дивився. От, і що я вам хочу сказати, друзі, по цьому автомобілю. Класна буде ціна, колір білий даної автівки, і даний автомобіль має непогану доволі, друзі, комплектацію. І що саме головне, оригінальний пробіг, який, як завжди, підтверджується у нас офіційним дилером даного автомобіля, це 224 тисячі, це оригінальний пробіг, от, друзі, даного автомобіля. І знаєте що, друзі, вам повезло, бо тут є власники ось цього автомобіля BMW, і вони зараз хочуть купити собі Q7. І зараз вони вам розкажуть і скажуть в двох словах, друзі, по цьому автомобілю, от, що це за автомобіль, що він з ним робив основне, і скільки він часу в Україні. Отже, погнали. Де наш Андрюшка, власник автомобіля, зараз розкаже нам про BMW. Андрюшка, де ти? Не ховайся, розкажи нам в двох словах про BMW. О, це власник ось цього автомобіля, друзі, BMW 520 16 року. Андрюха, що робив з ним?
Машина вже в мене 2 роки.
Машина сказка, ключ домкрат, запаска.
Все є.
Все є.
Все є, два ключа.
Що міняли? Що міняли, Андрюха?
Задні пневмоподушки міняли.
Задні пневмоподушки, друзі, поміняні, новесенькі стоять. А скільки часу в Україні це автомобіль?
2 роки.
2 роки откаталися, проблем не маємо, тільки поміняли ще передніх що, два сайлентблока, да, ти казав?
Да, і проїхала з пробігом із Швеції 193 тисячі було.
193 тисячі було пробігу, коли заїхав даний автомобіль, тобто наїздили десь тисяч 5 під 30.
Да, 30 тисяч.
Десь 30 тисяч наїздили в Україні. Так що ось такий, друзі, автомобіль. Класний, правда, Андрюха?
Да. Машина ніде нічого не стукає, йде м'ягенько, все по ходовці.
О, чуєте, друзі, так що все класний, чіткий автомобіль. Зараз вам покажу, що по комплектації. Поки новий власник обирає собі що? Чорну чи сіру Audi Q7. Так, друзі, менше з тим, але то дійсності все є так. З цим автомобілем реально хороший, класний вам варіант. Чесно, от прям без перебільшення за ним дивилися, доглядалися цим автомобілем. І що саме головне, людина торгується, бо йому треба цей автомобіль продати, так що будете пропонувати свої варіанти по ціні на даний автомобіль. І що, друзі, погнали, подивимося його. Ага, по стану, друзі, по стану автомобіля. По стану автомобіля. Друзі, все є в оригінальному окрасі, крім якесь фарбоване, казав, крило. Тепер ми зараз передивимося, яке крило, що тут фарбоване. Отже, погнали, по лівій стороні у нас. Так, заднє ліве крило, все добре, ви бачите, друзі, нічого тут не мальовано.
Не фарбовано. Так, задня ліва дверка також все добре. От. Є. Тут ця сторона добра дверка. Так, далі. Тут все супер. Так, є. За капот 100. Так, ще раз капот, друзі. 70. Переднє праве крило у нас 100. Передня права дверка 65. Так, 64. Різкість 88. Мабуть, оце заднє праве крило фарбоване. Зараз подивимося. Так, ось бачите, воно не критично нічого. Так, наводимося різкость. Так, є 179, 193, 159. Тобто це косметичний, друзі, підкрас, без ніяких шпаклівок, без нічого абсолютно. І воно пішло, мабуть, аж сюди, да, на ось цей банан. От 161, 183. І, мабуть, цей банан повністю є весь фарбований. Да, 176. Отже, друзі, по автомобілю фарбоване заднє праве крило з цим ось бананом, аркою по автомобілю. Так, а якщо, друзі, взяти в двох словах по стану зовнішньому по автомобілю. Так, задній бампер поклеєна, бачите, плівка. Плюс, так, що ще у нас є? Ніяких подряпин, вмятин я не бачу. Тут от на передньому лівому крилі трішки ось такі, бачите, сколики є. От, є передній бампер. Передній бампер теж трішки сколиків має, все, так плюс-мінус. Ну, такий пробіг, як на мене, такий пробіг є абсолютно адекватний. Ну, більше нічого, друзі, тут не бачу. Реально хороший, класний автомобіль. От, ну, є підкрас, є, але менше з тим, 220 тисяч пробігу автомобілю. Ну і, друзі, що в нас всередині? Всередині автівка виглядає ось так. Карта водія ідеальна, от прям ідеальна, чистенька, гарна. Я б ніколи не міг подумати, що 220 тисяч пробігу, ось така може бути карта, гляньте, вона нова практично. Пороги, да, по порогах один ось такий, ось тут, бачите, є нюанс, але це від взуття, я думаю, його можна дочистити, воно звідти уйде. А так поріг є абсолютно в хорошому стані. Сидіння, гляньте, в якому стані сидіння. Реально, вони практично як нові. Ці сидіння на електриці, шкіра. І реально, це одні з найкомфортніших сидінь, які можуть бути в автомобілі. Далі М-кермо стоїть. Так, є М-кермо без потертостей. Підлокітник, друзі.
Торпеда. Не знаю, дуже хороший стан, не знаю, от прям дивишся, все чисто, гарненько, не без подряпин, без царапин, ну типу супер. Ця сама карта, та сама аналогічна ситуація, друзі. Поріг також пошкоджень немає, задній диван. Ні, гарний, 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 чистий, охайний автомобіль, друзі, чесно кажу вам, от бачите, самі можете бачити все на камері. Так, ось тут все чистенько, гарно. Тут так, ось так. В багажнику теж особливо нічого не возили. Якісь мінімальні сліди по використанню є, але це зовсім мінімум. Вон, бачите, там та, ну, зовсім дрібниць навіть, не знаю, чи показувати, чи ні. Тут все чисто, все добре. І, до речі, мабуть, цей автомобіль ззаду ще в цьому автомобілі встановлена пневмопідвіска. Ця карта також хороший має стан. Тут якісь притертості, от бачите, трішки є. Але, друзі, 220 пробігу автомобілі. Так що я думаю, що полюбе якісь сліди експлуатації мусять бути. Ця карта теж супер. Він код кому треба, але він є в оголошенні, друзі. Не знаю, як на мене, на такий пробіг це реально дуже хороший автомобіль з хорошим станом, як зовні автомобіля, так і всередині. Ну і що, і по комплектації, друзі, да, по комплектації оптика. Звичайна стоїть тут оптика, противотуманочки є, X-Drive, далі X-Drive, потім резина Hankook встановлена. Казав власник, що вона нова, вона реально тут нова, ця Hankook резина, розмір 225 55, диск R17. Так. Так, є резина хороша. Так, далі, що в нас ще є? Сидіння правильне, друзі, кермо правильне в даного автомобіля. Оп, світло воно на автоматі працює, запускається кнопочкою, друзі. Є. Так, тихіше, давайте тихіше зробимо. Чотирьохзонний клімат-контроль вже, мабуть, ви звернули увагу, що тут ззаду також є клімат. От. З підігріви сидінь перед, зад, переднього, заднього дивану також є. Так, далі, далі, друзі, що ж тут ще в нас такого є? Парктроніки перед, зад є. Вибір режиму руху їзди є, кнопочки у нас. Навігація, мабуть, є. Стандартна штука. Так, що у нас? Що у нас? Настройки, настройки, мультимедіа радіус. А може і нема, друзі, навігації? Ні, є. Чого не робить? Нажимаємо кнопочку навігації. Але не нажимається, значить, мабуть, її тут немає, друзі. Ну, не знаю, от, коротше, класичний нормальний автомобіль BMW, без всяких лишніх, друзі, там наворотів, функцій і так далі.
Завів, сів, поїхав, повний привід, 2-літровий дизельний двигун на автоматику. Так що, друзі, все супер, все гарно по цьому автомобілю. Хто шукає для себе таку автівку, будь ласка, звертайтеся до нас. От, звертайтеся до нас на тест-драйв, на майданчику вона в нас буде стояти, друзі. От. Так що що, друзі? Ціна питання лишилась, ціна питання. Андрій, скільки ти хочеш грошей за неї? Скільки за BMW грошей? 19? Друзі, власник хоче за даний автомобіль 19 тисяч доларів на віддачу. Так що, хто розраховує на такий бюджет, як завжди, залітайте до нас, тест-драйв, кава, чай безкоштовно. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо на зв'язочку. Пока-пока.